У великому будинку, серед безлічі столового приладдя, жила стара металева ложка. Вона пам'ятала дитячі каші, святкові обіди та гарячі супи в холодні зими. Але з появою новеньких блискучих приборів ложку почали все рідше брати. Вона лежала у шухляді, мовчазна й забута, а потім її зовсім викинули у коробку з непотрібним крамом. Одного дня коробку винесли на барахолку. Ложка образилася на всіх і вирішила втекти. Вночі, коли ніхто не бачив, вона вистрибнула з коробки і подалася в мандрівку містом. Вона бачила кав'ярні, парки, навіть заглянула у річку, де трохи не втопилася. Врешті, втомлена, вона згорнулася у кущах біля дитячого майданчика. Вранці її знайшов хлопчик на ім'я ТМКО. Його сім'я була бідна, і вдома в них не вистачало навіть ложок. Мама мила посуд у холодній воді, і стара ложка знайшла новий дім. Вона знову щодня допомагала у кашах, борщах, компотах. Ложка була щаслива. Вона зрозуміла: не в блиску суть, а в користі. Неважливо, що ти не новий, важливо, щоб тебе любили й цінували. Мораль: не кожна річ, яка втратила блиск, втратила свою цінність. Часто саме в старому ховається справжнє тепло і сила. Варто пам'ятати, другий шанс може подарувати справжнє щастя.